Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Під такою назвою у Тернопільському обласному художньому музеї відкрили виставку картин та плакатів, присвячених пам'яті кобзарів. Приурочили мистецький проєкт подіям, які відбувалися з талановитими українцями ще 90 років тому.
Поштовхом до організації цього проекту став такий факт, який є в історії України, який, правда, не підтверджений архівними документами, але зафіксований в усних свідченнях очевидців про те, що у грудні 1934 року у Харкові відбувся з'їзд кобзарів, куди звезла радянська влада багатьох кобзарів з усієї України, і після цього з'їзду вони були знищені.
Автор ідеї та ініціатор мистецького проєкту – заслужений діяч мистецтв України, художник зі Львова Орест Скоп. На виставці представили 36 картин художників Романа Вільгушинського, Олега Шупляка, Миколи Шевчука, митців Михайла Дирбавки, Івана Драгана та Богдана Ткачика.
У мене на виставці експонується 20 творів. Ця тема мене хвилювала. Я працював над цією темою. Мало того, в мене моїми друзями були живі тоді ще кобзарі, брати Литвини. Кобзарі тоді будили народ. Це були провісники нашої волі. І те, що ми маємо сьогодні незалежність, то це їхня заслуга.
Виставка покликана привернути увагу суспільства до минулого України з її героїчними і трагічними сторінками. Кобзарі, які протягом століть зберігали глибинні духовні традиції нашого народу, назавжди залишаться у пам'яті всіх поколінь.
Бандура моя мальована. Де ж мені тебе діти, качи в чистому степу спалити і попілець.
Також на виставці представили 27 плакатів на тему українського кобзарства, які створили студенти кафедри графіки та мистецтва книги Львівської політехніки. Експозиція «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине» триватиме щонайменше протягом місяця у Тернопільському обласному художньому музеї.